Миколка запитує дідуся. Дідусю, а ти був маленьким? Був. Уявляю, діду, як сміялися хлопці з твоєї бороди та лисини. Двоххвилинна розмова з дружиною сьогодні почалася з її слів. Зайчику, а ти не міг би? А скінчилася її ж словами. Я більше не розмовляю з тобою, йолопе. Полковник отримав звання генерала, увечері лягаючи спати, дружина йому каже: Василю, а ти думав колись, що спатимеш з генеральшею? Лікарю, від чого помер ваш пацієнт? Від старості. Але ж він потрапив під автівку. Так, а якщо б він був молодший, встиг би відбігти. Куме, а як ви прийшли до рішення вступити у шлюб? О, це неймовірно романтична історія. Ми закохалися з першого погляду, але довго придивлялися один до одного, боячись помилитися. Поступово взаємна довіра зростала, виявилось багато збігів, спільні цінності та пріоритети. І ось наважилися поєднати наші долі. Ну, і троє наших дітей умовляли нас.